Щойно я почула оплески, це, напевно, були оплески для тих, хто був на нашому тренінгу, тому що це і справді мала дипломатична академія, це середовище дуже креативних людей, які сьогодні вчилися тримати м, свій голос і концентрувати його на аудиторії. За допомогою свого голосу ми вчилися доносити дуже важливі свої думки до інших людей. Я сьогодні надзвичайно натхнена тим, що, по-перше, було дуже багато моїх учнів, слухачів. На півтори години ми були з ними єдиним креативним простором, де ми навчалися, як правильно говорити і вимовляти всі-всі звуки, як зробити так, щоб тобі вистачило повітря сказати найдовше речення і не захлинутися. Як відчувати емоції аудиторії, як знайти правильну інтонацію. І от сьогодні мені дуже приємно, що вони продовжили думати, вони сконцентрувалися на своїх силах. Я думаю, що їхня суперсила також і у голосі.
З сьогоднішнього тренінгу я дізналася багато цікавого, що я буду використовувати в своєму житті, наприклад, якісь поради.
Тренінг допоміг мені більше зрозуміти те, як потрібно поводити себе на публіці, як потрібно розмовляти.
Це був дуже такий надзвичайний experience, дуже гарний спікер. Я її знаю, до речі, вже давно. Я слідкую за нею. Я була дуже щаслива познайомитися з нею в реальності.
Мені дуже сподобалась наша тренерка, адже вона говорила не тільки про дикцію, а й про те, як користуватись навичками, і також моменти психології.